Всім доброго дня, мої дорогі! Дуже рада, що ви на моєму каналі, рада вітати вас тут. Дякую вам за лайки, вподобайки і все, що ви робите для мене. І головне, за вашу присутність. Сьогодні хочу зняти розклад про попередження від вашого роду, чого ви, можливо, не помічаєте на своєму шляху. Тому що померлі часто намагаються якось вплинути на нас, на наш вибір через певні знаки, відчуття, події, але ж ми не завжди їх розуміємо. Тому цей розклад, ну, покаже вам, від чого вас хочуть застерегти. Давайте почнемо з того, яка людина прийшла на розклад і яку небезпеку, можливо, ви не помічаєте. Можуть бути певні речі, які довгий час вже вас можуть сковувати. Хоча ви й думаєте про майбутнє, ви розумієте, що цьому нічого не заважає, але тим не менше існує якийсь такий, ну, не те, що опір до, до щастя, а ну, існує якийсь такий бар'єр, який відділяє вас от від того бажаного щастя, про яке ви думаєте. І тут не про стосунки, а в принципі про життя, що постійно є якась обставина, яка заважає, щоб склалось так, як ви хочете. Що як, як одне добре, то інше зле і навпаки. Що багато було такого, що ви думали, що якщо я працюю над цим, якщо я за це воюю, якщо я цього досягаю, то це відбудеться. Але дуже важко було, коли от ви одна над цим працюєте, тому що мені тут не виходить партнер, який в цьому допомагав, дуже важко могло стати через це. А ця важкість через те, що хотілося б якогось соратника. Не для того, що от там мені потрібен чоловік і так далі, а просто соратника, якогось духовного друга, з ким можна би було поділитися про свої бажання. Ви виходите мені жінкою королевою води, жінка, яка вміє любити, яка красиво виглядає і дуже вабить взагалі от жіночністю своєю, такими материнськими інстинктами. Тобто людина, в якої багато хто міг би навчитися цього вміння любити, показувати цю любов і транслювати цю любов. Ну, багато десь наодинці за все боролися в житті. Який зв'язок з минулим зараз впливає на ваше життя? Тобто люди, якісь ситуації, родові сценарії. Який зв'язок з минулим? Так, випала мені карта імператора. Виставимо її. Який зв'язок з минулим зараз впливає на ваше життя? Взагалі могло бути от по роду, могли бути часто жінки, які розлучалися, ну або чоловіки, хто дивитися з чоловіків, через те, що якась була чи помста в роду за щось, тобто, що хтось помстився комусь з вашого роду, через якийсь вибір, через двоякість, можливо, таке було, що десь в роду утримувалися певні вибори, що зробили вибір ніби не в сторону людини з вашого роду, і через це була певна помста. Це могло відбитися як на фінансах, так і на відносинах взагалі от таких міжособистісних в самому роду жінок.
Які люди, які ситуації. Могло бути також таке, що в, в роду жінки могли мати кошти, але добиватися їх дуже тяжко самі. Тобто, що не було легкості, не було багатства з самого початку. Люди ситуації. Ну і також тут не без певних таких, скажімо, ритуальних дій з минулого могли бути також у вашій родині, де хтось комусь мстився, і це якимось чином має цю таку програму, яка дотепер може впливати на ваше життя і дотепер може якось, по суті, її ретрансльовувати, щоб знову і знову так ставалося. Тут така ситуація може бути. А де от безпосередньо ця людина, яка дивиться мій розклад, де вона, ймовірно, робить помилку? Чи є помилка, яку ця людина робить? Про що хочуть застерегти померлі предки? Чи є таке, що ця людина так робить? Ну, є певні такі перешкоди, які зараз в вашому житті можуть траплятися, які перешкоджають руху вперед, але ви їх можете сприймати трішки більшими і трішки страшнішими, ніж вони є насправді. Тому що насправді не так далеко вам до того, щоб добиратися до свого щастя і благополуччя, просто потрібно зробити жорсткий вибір в сторону змін. Жорсткий вибір того, що от ваше життя з цього моменту буде іншим. І це в усьому повинно проявлятися. Це просто вибір, який раз і на все життя робиш, і після того життя міняється. Тому що дуже довгий час може бути так, що ви дуже так лояльно, так толерантно відносилися до людей, які користуються вашим ресурсом, але взамін дуже мало віддають. І декотрих з них ви могли відкинути. Тобто тут іде якесь перебирання коло, коло спілкування, є певна зміна, але вона є дуже мінімальною. Але багато людей, які або заздрять вам, або виснажують вас, забирають вашу енергію, вони не є для вас ресурсом. Але ви розумієте, що ну, все одно ж я з ними ніби маю бути. Знову ж таки, виходить, що вам дуже важко і дуже вже довгий період важко знаходитися серед деяких людей, які вас не зовсім розуміють, не зовсім приймають. Це може бути як чоловіки, з якими постійно якісь перешкоди були, або, в принципі, якісь такі обставини, які так склалися, як перешкода для вас, як пастка якась. То от цього, про це хочуть вас попередити, що насправді помилку ви робите в тому, що ви не помічаєте, що насправді до вашого благополуччя, до вашої такого гарного стану не так і довго, і не так і багато старатися потрібно. Тому пам'ятайте, що ви володієте своїм життям, тут ще в нас маг виходить. Пам'ятайте, що більше егоїзму в свою сторону вам також не помішає в даній ситуації, тому що насправді менші ці перешкоди, вони менш страшні, ніж те, як от ви їх сприймаєте. Просто треба якийсь інший підхід до справ. В когось тут буде робота, в когось стосунки, в когось соціальні зв'язки. У нас багато, але те, що насправді рішення на поверхні.
Через які події або знаки предки намагалися вас застерегти, але ви цього не зрозуміли? Через які події намагалися вас застерегти? Взагалі, така емоційна духовна бідність могла бути з певним партнером, королем землі. Це може людина бути, з якою було багато скандалів, сварок, непорозумінь, і врешті-решт був або вихід з цих відносин, або вже такий вимушений, вимушене завершення, і що зараз цей партнер в минулому. Як намагались попередити? Як намагались попередити? Взагалі те, що буде такий крах в цих відносинах, ви це розуміли, тому що шанс за шансом давався, але шанс за шансом руйнувався потім. Це вас так хотіли попередити, що це такий зв'язок хворобливий, який потрібно закрити, тому що це перешкоджає вам до нормального розвитку життя. Це як таке вічне минуле, яке було присутнє в вашому житті. В когось тут буде декілька місяців, років, але тут в більшості йде, що це сценарій, який вже повторився, що це не перший раз, можливо, не з першою людиною, а вже такий сценарій повторювався. Чому? Така емоційна самотність тут більше йде. Ну, вас про це попереджали дуальністю, певною такою, такими знаками, де ви розуміли, що ви не можете покластися на людину або на людей. Щоб часто у вас було таке відчуття, ніби вам треба себе захищати, ніби вам треба якось за себе подбати, більше заробити. Якби могла, могли бути такі відчуття ненадійності, в якійсь мірі навіть небезпеки біля того чи іншого партнера. Ну, про, про партнера ми тут говоримо, про кохання. І це призводило до таких, ну як пояснити, де була певна така бідність емоційна. І було таке передчуття, що щось тут не так, що це зійде на нівець. Але ви все одно ніби перебували в цих відносинах, даючи шанс за шансом, які постійно зникали, ці шанси, вони постійно анульовувалися. Що потрібно зробити людині, яка дивиться розклад, щоб уникнути проблеми, яку вони намагаються від вас відвести? Що потрібно робити? Ну тут, якщо це пов'язано з чоловіком, таким імператором, якого ви могли вважати імператором, то потрібно з ним все розвалити різко і назавжди, а не входити в такі стани самотності, роздумів, обдумувань, де все одно в нього є якийсь час на те, щоб виправити ситуацію між вами, на те, щоб не було цієї розбитої вежі.
Ну, тут і багато взагалі таких карт боротьби, які випадають в нас ще й з дияволом, і вже не перший раз. Що це таке взагалі? Що це таке? Це хвороблива любов, хвороблива прив'язаність, яка дуже довго вже може тривати. А в когось тут буде такий партнер, який тілесними певними бажаннями зв'язував вас з собою, думав, що так буде тривати вічно, що ви завжди ніби на, на підхваті. Але це розбивало серце. Тут ще в нас виходить, в принципі, карта трансформації, і цей партнер в кінці кінців став холодним. Тобто ви його не бачите як того партнера, який обіцяв ту таку велику любов і ті такі золоті гори. Тому що в результаті і він самотній, і ви самотні, але він постійно чомусь от має час на те, щоб подумати, на те, щоб щось доробити, допрацювати, щоб щось змінити. Ви йому постійно даєте цей шанс. А з ним також ніби дві сторони борються. І ось цей диявол, який постійно його провокує на чергові якісь заманювання, певні такі співзалежні відносини. І, в принципі, любов також ним керує. Тут людина така може бути з таким певним межовим розладом. Він і хоче гарних стосунків, але й не хоче. Тому що те, що ми бачимо по цих картах, то це абсолютно не про хороші стосунки. Тут я би навіть сказала, що якась така жорстокість і психологічна боротьба, яка погано впливає на одного з учасників. Як це впливає на людину, яка дивиться розклад? Як це впливає на людину, яка дивиться розклад? Ну, це певне блокування для того, щоб знайти партнера собі по долі, для того, щоб наблизитися до свого певного ідеалу. Як ще це впливає на людину, яка дивиться розклад? У нас випала карта. Як ще це впливає на людину, яка дивиться розклад? Ну, тут ви просто не помічаєте своїх шансів, стоїте ніби на тій, ну, на тих стосунках десь зависли емоційно через те, що, от, власне, виходило якось чоловіка постійно вибиратися сухим із води. Ну і що зробити? От відповідь на наше питання – це просто залишити його, ну, в, в тій своїй холод, холодності, яка була, щоб він більше не розбивав вам серце, тому що розбиває навіть тут серце не він, а взагалі ось ці обставини, які вже зараз створилися через, ну, на основі того, що він розбивав колись серце. І постійно виходив переможцем в будь-якій ситуації. Від чого або від кого ще хочуть застерегти предки роду? Від чого або від кого? Взагалі вам даються шанси, вони просто незначні, ці от підказки, шанси, які ви повинні, ну, використовувати, працювати над ними і більше бути уважною до підказок. От в розкладах, в якихось фільмах, в музиці, в тому, що ви десь щось почули, тому що ви будете тоді взагалі на коні.
Десь, можливо, люди якісь вам щось таке говорять, до чого реально варто прислухатись, тому що інколи ви думаєте, що, можливо, себе накручуєте, а насправді це була підказка. От навіть десь там рілси гортаєте в інстаграмі, може таке бути. Це відчуття, воно виникає, коли людина розуміє, що це була підказка, що це не просто рілс. У вас може бути, що ви і навіть відчуваєте це, десь притягуєте взагалі от, зі світу певні якісь поради, але не прислуховуєтеся до них в повній мірі і потім через це можете розчаровуватися. Що або кого ведуть до вас померлі вашого роду? Які події ведуть до вас померлі? Взагалі, може бути така подія з минулого або люди з минулого, які ще зустрінуться на вашому шляху і ще буде для вас якийсь виклик. Як ви справитеся з цим? Як справитися? Взагалі, якщо будете над цим працювати, то справитеся, але такий довгий час прийдеться над цим працювати. Тому що це щось, що вам розбило, розбивало серце в минулому, і ще з цим доведеться стикнутися. Можливо, якась така подія, і ви знаєте, що ця подія станеться, яка буде вам серце розбивати. Але вже в якийсь от пізніший період, який період? Ну, в принципі, в період, коли ви переживаєте взагалі ось це все, що відбувається у вас зараз в житті, це такий може бути затяжний період. В когось тут буде по кар'єрі, в когось хтось переїхав і досить такий незрозумілий період, але в більшості тут все-таки в коханні, що просто людина, котра, ну, щось от напартачила, одним словом, що вона ще повернеться до вас, або просто подія така буде, яка ще заставить вас задуматись ніби. Тут може бути, що або зустрінете колишнього партнера в якійсь такій ситуації, яка для вас буде неприємною, можливо, випадково зустрінете його з іншою жінкою. Ну, от якраз запитала, і мені тут виходить імператор і е, трикутники. Така також може бути. Що десь дитину або, або він має, або ця жінка дитину має. Тут так більше виходить. З яким вже або довгий час пауза, така мовчанка, або незрозумілість довгий час. Але ви з цього виходите. Ви все одно тут і імператрицею все одно будете, все одно свій трон ви посядете, і щастя воно все одно буде. Шанс буде даватися на хороші відносини, просто треба спочатку закрити деструктив, який в стосунках був. А ви виходите і королевою води, тобто і коханою жінкою, і що ви кохаєте, і вас кохають, а не так, що одностороння любов. Тобто більше вже такої доброти. І взагалі по цих картах, то це судилося просто долею, щоб у вас таки вийшло все на краще. І от там, ой, ще й на, на дні колоди в нас такий сімейний чоловік виходить, король пентаклів, який і при грошах, одним словом, і при характері гарному. Чого я вам і бажаю. Ну, в принципі, ви десь це можете відчувати, десь зчитувати також з цього простору, бо кожна з нас маленька відьмочка в душі.
Але десь можете навіть і не вірити. Можливо, через вік, можливо, вже люди часто просто пишуть мені, коли на особисті розклади записуються, то кажуть, ну, мені вже, наприклад, шістдесят два роки, та коли я вже, ну, знайду кохання. Але було таке, що <laughs> показувало, що от-от, і вже написала мені зворотний зв'язок жінка, що дійсно познайомилася в інтернеті з якимось іноземцем, і вже буде до нього їхати, що там все дуже добре. Тому люди і в шістдесят знаходять пару, і таку достойну пару. Тому вірте, головне, щоб ви в це вірили, і щоб ви постійно візуалізували своє життя. І тут не тільки про кохання і партнера, тому що, ну, партнер – це не найголовніше в житті, все одно якісь ще інші плани, мрії, де ви хочете себе реалізувати, то просто старайтеся їх найбільше візуалізовувати в своїй голові, щоб ви не мріяли, а щоб ви жили в цій мрії. Щоб ви вже ніби проживали то життя, яке ви хочете, щоб у вас появилося. А вам дякую за цей розклад. Повідомляю вам, що завтра в нас буде прямий ефір. Приблизно в шостій-сьомій вечора українського часу, тому приєднуйтеся, хто хотів би задати одне питання своє. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Побачимося на прямому ефірі.